Неля Зінченко, «Грішниця я». Так писала про себе Ліна Костенко, котра своє справжнє кохання зустріла у тридцять три роки. Вона ніколи не афішувала своє особисте життя, хоча воно було, ймовірно, насиченим. Її завжди обговорювали колеги, про неї навмисно пліткували вороги. І при цьому її розуміли мільйони читачів, особливо жінки, адже вона своїми віршами розповідала про кожну, наче зазирала глибоко в душу туди, де ховаються найтемніші почуття і найсвітліші думки. Ліна Костенко сміливо описувала дуже особисте. «Грішниця я, полюбила чужого» або «Я дуже тяжко вами відболіла», при цьому нікого зі сторонніх не посвячувала в своє приватне життя. В рідких інтерв'ю тепло розповідала лише про єдиного коханого, з яким прожила майже чотири щасливі десятиліття. Але перш ніж його зустріти, вона, як багато з нас, пройшла чимало знайомств, прощань і розчарувань. Спини мене, отямся і отям. Розповідали, що за поетесою ще студенткою педінституту впадав Микола Руденко. Побачивши її на літературних студіях журналу «Дніпро», вже відомий на той час письменник добивався уваги самодостатньої і незалежної Ліни. Сама Ліна Василівна ніколи не коментувала ці припущення, як і те, що її пов'язувало з Василем Симоненком. Просто дружба чи щось більше, не секрет. Василь Симоненко був, м'яко кажучи, небайдужий до Ліни. Називав її захоплено Косталіна. Вона була старшою за нього на п'ять років і, можливо, сприймала його захоплення мудро і більше по-дружньому. Не встояв перед чарами Ліни Василівни і Дмитро Павличко. Сам зізнався, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років зберігав коробку сірників, куплених для Ліни, згадував, вона тоді палила, була екстравагантна. Утім, перелічені вище чоловіки, і не тільки вони, були лише прихильниками поетеси, а от серйозних, тривалих і підтверджених стосунків у неї було три.
А ми були безсмертні, бо щасливі. Ліна Костенко вперше вийшла заміж у двадцять шість років. Закінчивши Київський пединститут, вона вступила до Московського літературного інституту імені Максима Горького, де й познайомилася з однокурсником, польським письменником Єжи Яном Пахльовським. На останньому курсі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році вони побралися, народилась донька Оксана. Єжи Ян Пахльовський, закінчивши російський виш, повернувся до Польщі, дружина залишилась в Україні. Напевно, це не сприяло міцності їхнього шлюбу. Якось Ліна писала: «Я люблю, коханий, Київ і Варшаву, але батьківщина в кожного одна». Закономірно, що це призвело до розставання. Я дуже тяжко вами відболіла. Аркадій Добровольський, письменник, перекладач, сценарист кіностудії імені Довженка, був харизматичним і добре знаним у той час в кінематографічному середовищі. Він пройшов сталінські табори, був співавтором сценарію культової кінострічки ес ер ес ер «Трактористи», одружений і старший від Ліни на двадцять років. На кіностудії вони познайомилися. Їй було двадцять вісім, йому сорок вісім. Це був плідний творчий тандем. Разом із Добровольським Ліна Костенко написала сценарій до фільму «Перевірте свої годинники», що вийшов у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Водночас це був заборонений зв'язок, припускаємо, важкий для Ліни Василівни. Добровольський розривався між нею та дружиною, з якою мав доньку. Поетеса ніколи не обговорювала ці стосунки, не підтверджувала, хоча доброзичливці про їхні взаємини заповзято пліткували, можливо, тому і з'явився її щемливий вірш. Я дуже тяжко вами відболіла. Це вже було як марення, як сон. Любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав, довірливий Самсон. Тепер пора прощатися нам, будень, на білих вікнах змерзли вітражі, і як ми будем, і як тепер ми будем, такі вже рідні і такі чужі. Хто зна, чим би закінчилися їхні стосунки, якби на тій самій кіностудії Довженка Ліна не зустріла своє справжнє кохання. Така любов буває раз в ніколи.
Історія цього кохання заслуговує на окремий фільм. Ліна Костенко і Василь Цвіркунов познайомилися у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Поетесі сповнилося тридцять три. Вона шестидесятниця, вільна, розлучена, норовлива, протестна у стосунках з Аркадієм Добровольським. Її вірші та книги забороняють друкувати, а фільм «Дорогою вітрів» за її сценарієм вилучають з плану знімання. Василю Цвіркунову сорок шість, старший за неї на тринадцять років. Нещодавно призначений директор Київської кіностудії імені Довженка, одружений, має дітей. Ветеран Другої світової війни з ампутованою ногою після важкого поранення на фронті. Їхнє знайомство створило не просто любовний трикутник, а п'ятикутник, враховуючи двох дружин Добровольського та Цвіркунова. Плітки, осуд, сумніви, каяття, метання. Стан Ліни Василівни можна щитати з її рядків того часу. Думка моя переплакана двічі, може дивитися людям у вічі, грішниця я, полюбила чужого, долі моєї пекуча жого. Буде гроза, потім буде тиша, жінка твоя, але я твоїша. В інтерв'ю Ользі Унгурян Ліна Костенко розповідала: коли ми вперше зустрілися, тільки подивилися одне на одного і відчули близькість. Все, що було дороге йому, стало дорогим і для мене. Мої друзі стали його друзями. Багато хто, знаючи мій характер, дивувалися, і як це він з нею живе. А все дуже просто. Василь Васильович вважав, що повинен мене захищати. І, почуваючись захищеною, я робилася як шовкова. Цей шлюб став для обох тим рідкісним союзом, єднанням, в якому кожен розкривається на максимум. Попри заборону друкуватися, Ліна Костенко не перевзулася в совєтську поетесу і продовжувала писати свої вірші, щемливі, філософські, ліричні, громадянські. Саме у шлюбі з Цвіркуновим вона написала роман у віршах «Маруся Чурай», за який потім отримала Шевченківську премію.
Василь Цвіркунов тим часом розвивав український кінематограф. За час його керівництва кіностудією Довженка, а він очолював її одинадцять років, вийшла класика українського кінематографа – фільми Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», Юрія Іллєнка «Криниця для спраглих», Леоніда Осики «Камінний хрест», Леоніда Бикова «У бій ідуть тільки старі», Віктора Іванова «За двома зайцями» та багато-багато інших. У шлюбі з Цвіркуновим у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Ліна народила сина. Його назвали як батька, також Василь. Це ім'я знакове для Ліни. Вона Василівна, чоловік Василь Васильович, син Василь. Ліна Василівна, як кожна жінка, що будує стосунки з новим чоловіком, дуже хвилювалася, чи складеться у нього з донькою від першого шлюбу Оксанкою. Знаєте, дати дитині відчима не так-то просто, розповідала потім поетеса. Я розумію жінок, які все життя залишалися самотніми, щоб не привести в сім'ю до дітей чужої людини. Якби я відчула, що чоловік може бути навіть не байдужим, а душевно глухим до моєї дитини, або що він буде любити нашого спільного сина більше, ніж мою дочку, тоді все, до побачення. На щастя, між донькою та другим чоловіком склалися дуже теплі стосунки. Мало того, якось Оксана сказала кровному батьку: «Можна я буду називати тебе Єжи? А я не можу говорити тобі тато, тому що у мене вже є тато». У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Василя Цвіркунова звільнили з кіностудії. Подружжя залишилося без заробітків, жили дуже скромно, але це лише зміцнило їхній зв'язок. На старенькому Запорожці вони об'їхали всю Україну, продовжували свою творчу діяльність. Ліна писала, Василь викладав кінознавчі дисципліни у Київському державному інституті театрального мистецтва імені Карпенка-Карого. Написав кілька наукових досліджень у сфері кіномистецтва, став заслуженим діячем мистецтв України, професором, академіком Академії мистецтв України. Вони прожили у повному єднанні тридцять сім років до самої смерті Василя Васильовича у двотисячному році.
Він переніс кілька інсультів, але як справжній чоловік не здавався, тримався гідно. Ліна Василівна поховала чоловіка на Байковому кладовищі у Києві. Зізнавалася, що він їй часто сниться. Вже двадцять п'ять років вона живе без нього, але з ним у серці.